Є ніч чарівна раз на рік, коли на склі мороз малює квіти, і, незважаючи на вік, ми віримо в дива, неначе діти.
Я з Новим роком всіх вітаю, нехай несе він радість і надію. Здоров'я всім міцного вам бажаю, ніколи не втрачайте свою мрію.
Погане хай лишається з минулим. Всі біди, лихо, горе і поразки. Наступний рік нехай буде щасливим, і кожен день дарує нову казку.
Рік змії вже стукає в дім, хай принесе він щастя всім. Хитрість змії хай помагає, а мудрість її шлях освітляє.
Рік змії – рік мудрування, вдалих кроків, планування, хай удача мружить око, щастя буде біля боку.
Ялинку дружно прикрашайте, Новому року двері відкривайте. Вітаю з Новим роком вас у цей святковий дивний час.
Хай пухнастий білий сніг засипе щастям ваш поріг. Добробуту бажаю і добра, щастя, злагоди, сімейного тепла.
Принесе хай змія хитра мир, любов і дохід швидкий, усмішок і гарних справ, щасливо рок розпочати бажаю я вам.
Хочу всім вам побажати щастя в рік змії зустрічати. Хай вона оберігає, мудрість щедро надсилає.
Бажаю миру і добра, щоб в душі весна цвіла, щоб змія не укусила, а натхненням вас зміцнила.
З Новим роком шлю вітання, нехай збудуться бажання, щоб новий рік приніс завзято щастя, любові, радості багато.
В новому році хай все вам вдається, і радість барвінком довкола вас в'ється, миру та спокою, ласки, любові, щоб кожного дня були ви здорові.
З Новим роком шлю вітання і бажаю в гарну мить успіхів, добра, натхнення, тільки в мирі, щастя жить.
І з Новим роком, любі друзі, хай він почнеться в білій смузі, і світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні.
Хай мрії збудуться, бажання, задуми, плани, сподівання. Удача хай допомагає, і Бог нехай благословляє.
В душі хай буде світло і чисто, хай сонце світить променисте, натхнення, затишку і тепла, любові, миру і добра.
Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб у вашому домі цілий рік був затишок, любов і щастя. Нехай новий рік принесе багато радісних і щасливих днів. Бажаю, щоб у 2025 році здійснилися всі ваші мрії і бажання.
Вітаю з Новим роком! Нехай прийдешній новий рік виконає головне бажання мільйона українців, принесе нашій країні перемогу та довгоочікуваний мир. Нехай всі сім'ї воз'єднаються, а Україна процвітає.